Так, хотів познімати якісь відео, знову вимкнули світло. Але нічого, мене сьогодні оточили ось такі кавомашини Philips п'ятдесят п'ятої серії. Є стокові, перероблені, оригінальні, будь-які, всі по різним цінам. Запитуйте в особисті, пишіть на Viber, на все дам відповідь. Трошки хочу розповісти про кавомашину. Значить, кавомашина з правильною тихою кавомолкою горизонтальною, з керамічними ножами, з можливістю запам'ятовувати до п'яти різних профілів. Тобто, якщо в вашій родині полюбляють каву різної міцності, різних рецептур, то ви можете запам'ятати на свій профіль і користуватися кожен своїм профілем. Готує еспресо, американо, лате, капучино і навіть холодні напої. Має автоматичні системи очищення і володіє українською мовою. Ось такі кавомашинки. Кому потрібно щось на подарунок перед Новим роком, замовляйте, поки є в наявності.